Escucha, escucha.
Ну, бачите, Ліза сама рулює. Да, доця? Ти сама їдеш? Нравиться тобі, подобається, да? Клас.
Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo, ven que vamos a charlar.
Друзі, буду зараз смажити сомиків. Сусід пригостив нас двома такими сомиками, дивіться. <laughs> Зазвичай показую рибу, яку чоловік мій ловить, але зараз це не його улов. Так що ось, буду зараз просто смажити. Захотіли ми просто стейками або шматочками, зараз поріжу. Засолю і посмажимо. Голову ми вже викинули.
Larga vida te dará.
Qué bueno, ¿eh?
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Y me dijo, ven que vamos a charlar, un consejo sano yo te voy a dar. Obedece a tu papá,
No.
obedece a tu mamá.
¿A mi mamá también?
Y si lo haces el Señor,
¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar?
larga vida te dará.
Mira vos.
Obedece a tu papá,
De vuelta.
obedece a tu mamá.
Bueno, bueno.
Y si lo haces el Señor, larga vida te dará.
Qué bueno, ¿eh?
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Y me dijo,
Российской Федерации и очень много они написали, что основания
obedece a tu papá,
ракет и дронов не ядерных. То есть сказали, что мы, нас атакуют очень много дронов или очень много ракет, которые не ядерные, мы это все равно станет как основание для ответного ядерного удара.
obedece a tu mamá. Y si lo haces el Señor, larga vida te dará.
Также там написали, что нападение не ядерных там, естественно, имеется в виду Украину, союзничество с ядерными державами, Великобритания, Франция и США, будут равняться нападению со стороны ядерной державы, имеется в виду Великобритания, Франция, США и так далее.
Obedece a tu papá, obedece a tu mamá. Y si lo haces el Señor, larga vida te dará.
Что помощь Украине со стороны любой из стран НАТО – это помощь со стороны
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
Це ті несучки, яких купили. Друзі, не знаю, зараз кажуть, ні в кого кури не несуться. Ну, в нас вони теж не несуться.
Vamos a charlar un consejo.
Друзі, хочу поділитися з вами ще одним цікавим рецептом салатика. Дивіться, цей салат готується, повсякденно. Це якщо ви, наприклад, зварили бульйон на борщ, на суп і не їсте м'ясо, буває таке, що в мене буває залишається варене, то нарізаю я це м'ясо не дуже дрібно і нарізаю цибульку, морковку тру, роблю засмажку. Цим рецептом поділилася зі мною сестра мого чоловіка, але я його трішки удосконалила. Дивіться, сюди можна додавати що завгодно. З самого початку цей салат складався з вареного м'яса, огірків солоних, засмажки і майонеза. Я додаю, дивіться, або огірки, або кабачки. Зараз я додаю кабачки і те, що там от з кабачками. Перчик у мене там все, що в банці, тобто крім цибульки. Так, нарізаю. Засмажка в мене вже майже готова. Ріжу кабачата, перчик там є у мене консервований в банці, все туди додаю. Дивіться, буду додавати горошок, можна додавати кукурузу, теж так робила. Якщо, наприклад, ви любите часник, то можна робити з часником. Все ретельно перемішую, додаю майонез, можна домашній, в мене зараз купований, іноді кладу домашній. Все перемішали, спробуйте, це дуже смачно. Забула сказати сіль, перець за смаком. Друзі, нещодавно я була в Аврорі. Зараз покажу, що я придбала там. Так, я вже буду новорічні іграшки робити на днях. Ще не попривозила з дому, там багато матеріалу в мене. Тому дивіться. Так, ось придбала таку гілочку, дивіться, новорічну. Можливо, буду на двері робити ще один такий віночок, і вона для декору непогано буде. Або можна якусь композицію на стіл, можна декілька, знаєте, вазочку так ставлять. Потім ось такі малинки мені сподобались. Ну, це не в новорічному стилі, але захотілося мені їх придбати. Я іноді там резиночки роблю малим, віночки, таке ось. Так, це ось теж для новорічної якоїсь, можливо, знадобиться поробки хрустящі. Дивіться, друзі, ось така стрічка.
Класно, вона мені сподобалась. Я в тому році, зараз спробую те, що я думаю, чи ні, зараз. Я в тому році робила, да, друзі, дивіться, дуже класно, мені подобається. Не знаю, що ще буду робити, але стрічки з отакими, дивіться, краями, вони гнуться, вони тримають форму. Тому в тому році я брала на ялинку, робила бантики, не з таким декором, посередині там прозоре щось було, але отакі краї. Дивіться, ось, наприклад, якщо ви будете робити бантик або щось, вона тримає форму. Бачите? Ось, щоб було видніше. Але вона така міцненька, тому не так класно буде тримати форму, як органза, наприклад, та що тоненька стрічка з такими краями. Там в Аврорі теж є. Дивіться, який прикольний тут орнамент, класний. Не знаю, ще не придумала, що робитиму з нею. Можливо, щось таке пошить, можна новорічну шкарпетку таку і зверху отак от якось її. Ну, подумаю. Але задоволена. Так. І ось дивіться, ось такий ще, дивіться, розносик чи підносик, дивіться, ось такий класний, чи блюдо. Ну, тобто, дивіться, я хочу сюди новорічне печиво. Я на Аліекспресі замовила формочки, сподіваюсь, вони будуть недовго йти, новорічні. І ось буде дуже класно виглядати, якщо в такий підносик його викласти. Там вони різні, були декілька видів, видів 5, але ось такий мені сподобався, дивіться, який класний. Тому, друзі, хто ще не був в Аврорі, там новорічне вже продається, то сходіть, можливо, ви щось теж виберете. Друзі, такі новорічні придбання, ви знаєте, аж настрій трішки піднімається, не дивлячись на те, що в нашій країні зараз, то хочеться діткам якесь свято зробити. Друзі, посилання на іграшки новорічні, які я робила в тому році, я скину в описі цього відео. Подивитись, можливо, щось теж захочете таке зробити. Тож, друзі, хочу вам побажати, щоб ви не втрачали віру в дива, а вірили в все хороше, що все буде добре. Всім бажаю всього самого найкращого. Любіть, цінуйте свої родини. До нових зустрічей. Пока-пока.